Ми продовжуємо тему розмови із гостем студії. Валерій Веремчук, депутат Львівської міської ради. Доброго дня, пане Валерію.
Доброго дня.
Зараз місто Львів і міська рада, зокрема, опинилась перед, напевно, таким найбільшим викликом за, за багато років. Це вирішити проблему з вивозом сміття, коли сміття вивозити, по суті, нікуди і, і щось з цим робити. Я знаю, минулого тижня відбулася сесія міської ради, нарешті вона відбулася, не була зірваною, була більш-менш конструктивною. Міська рада прийняла рішення. Ота ситуація, яка є станом на зараз, коли місто Львів вивозить на чужі полігони, на полігони інших міст свої відходи, наскільки вона є стабілізована, чи вистачить грошей, чи вистачить пального, чи вистачить фірм, які це працюють?
Дійсно, це втрати міського бюджету, тобто це кожного львів'янина, який наповнює цей бюджет. І дійсно нам потрібно сьогодні вже думати, як зекономити, як зменшити ці втрати. Ми пропонували, зокрема, більше працювати з переробниками вторсировини, оскільки великий відсоток сміття, то це вторсировина насправді, і пластик, папір, скло, метал, яка та навіть більше там залежить в різні пори року.
Десь до третини обсягу, якщо не помиляюсь.
Ось, е, перше, що сьогодні потрібно активізувати цю співпрацю, можливо, вони навіть дозволять їм розширити цю мережу підприємств, які можуть приймати цю вторсировину. Інше питання, можливо, пресувати сміття, щоб зменшити його об'єм і таким чином зменшити кількість автомобілів, які його відвозять. Тому що сьогодні ми мусимо компенсовувати перевізникам кожен кілометр дороги, який вони їздять, скажімо, понад міру. І, і сьогодні вже, зокрема, на сесії було озвучено міським головою про те, що ми маємо три роки, він бере три роки на те, щоб вирішити це питання, щоб збудувати новий сміттєпереробний комплекс, відповідно вже європейських стандартів. І тут є відмінності в позиції міського голови, десь тут бачення, яке висловлюю я і підтримують багато моїх колег. Я вважаю, що сьогодні дуже важливо не тільки працювати по лінії залучення кредиту. Ця програма йде, вона триває з Європейським інвестиційним банком, але ми не знаємо кінцевого результату, тому що це банк працює з державою насправді, місто через державне міністерство працює з банком. А з другої сторони, місто Львів завжди було відкрито для інвесторів, а не тільки для кредитів. І сьогодні дуже важливо, як на мене, це оголосити відкритий інвестиційний конкурс на комплексне вирішення цієї проблеми. Бо ми маємо Грибовичі, які треба рекультивовувати, бо ця бомба ніде не ділася, вона залишилася. Ми маємо е, в, е, потребу в новому е, полігоні і європейському сміттєпереробному комплексі. І тут, звичайно, не так багато, напевно, інвесторів, які готові вкладати кошти і в одне, і в інше, бо рекультивація – це, як правило, збитковий, не, не прибутковий проект. Але ми маємо оголосити, що цей місто відкрите для цих інвесторів, і якщо такі інвестори будуть, тоді вже відібрати найкращу пропозицію.
Для того, щоб побудувати новий полігон, потрібна земельна ділянка. Він не може бути в межах міста Львова. І так, так виходить, що місто Львів зараз є, залежить від доброї волі якогось іншого населеного пункту, так? На яких засадах можна говорити з іншими населеними пунктами, бо ми бачимо дуже емоційне ставлення, але ніхто не хоче.
Ну, насправді, це ставлення, напевно, зумовлене оцею проблемою, яка прийшла до нас з минулого, проблема, яка є сьогодні в Грибовичах та в Малехові, цим е, сумнозвісним е, полігоном. Хоча європейські е, полігони всі можуть побачити сьогодні це в відкритому доступі. Це, це дійсно нормальні е, підприємства, які дають робочі місця, платять податки на місцеві території. Більше того, є схема так званого е, роялті, коли кожен е, тонна сміття, яка захоронюється, отримує полігон підприємства і отримує громада, якийсь відсоток доходів отримує місце, бюджет місцевої громади. Ось, зрозуміло, що є питання інфраструктури. Ви знаєте, що і в Грибовичах, і в Малехові Львів багато-багато років вкладав кошти бюджету в водовідведення, в дороги, в школи, в садочки, в оздоровлення дітей. Ну, насправді це були десятки мільйонів гривень вкладені в, скажімо, в громаду.
Тобто міська рада не є в позиції прохача, не стоїть з протягнутою рукою, вона має що запропонувати, так?
Сьогодні міська рада має що запропонувати. На жаль, немає конструктивного діалогу. На жаль, всі дивляться на Грибовичі і, і, і десь це уявляють себе, що зовсім ну, не відповідає вже сьогоднішнім реаліям. Сьогодні місто Львів з допомогою чи то кажу, інвестиційних коштів, чи то залучених, чи то бюджетних коштів сьогодні буде однозначно залучати європейських підприємців, європейські компанії, які збудують такі ж комплекси, які сьогодні працюють в Європі, в тій самій Польщі, Німеччині, Австрії чи інших країнах, які абсолютно безпечні, з глибинною переробкою. Відсоток захоронення буде мінімальний того сміття, там частина де буде компостуватися, частина буде йти на вторсировину, тому екологічно чистими підприємствами однозначно тільки такі сьогодні комплекси можуть будуватися. На жаль, в Україні таких прикладів дійсно немає, і місто наше має бути тут знову ж таки першим.
Дай би Бог. Дякую вам за розмову. Нагадаю про те, як вирішувати проблему із вивозом сміття зі Львова.
Дякую.
Ми розмовляли із депутатом Львівської міської ради Валерієм Веремчуком.